Я хоч і не лікар, але знаю, при кашлі допомагає сироп Пектолван Плющ.
Проблеми з банками, школами та поліклініками.
Пріоритетність якась віддається не тобі, тому що в тебе банально немає прописки.
Чи вплинула на українців заміна прописки на реєстрацію?
Інститут прописки – це інститут дозвільний, а інститут реєстрації – він інститут заявний.
Та доки штамп в паспорті буде обов'язковим. Вона просить не показувати її обличчя, бо не хоче, аби глузували з її безвихідної ситуації.
Виходить, що якщо в тебе немає реєстрації, то ти в цій державі ніхто.
Ще минулого тижня маркетолог Алла була жителькою Миколаєва. Там знялася з реєстрації, бо переїхала жити до столиці. Та за документами стати киянкою не встигла і відчула себе за бортом.
Я звернулася в декілька банків за кредитом. Мені відмовили, тому що в мене немає реєстрації.
Таких як Алла, громадян без реєстрації в Україні 700 тисяч. Ще майже 3,5 мільйони живуть не за місцем реєстрації. І ті, й інші хоча б раз, але відчули несправедливість відносно себе.
Як нормально потрапити до лікарні, щоб віддати дітей у той самий садочок чи школу, тому що у нас зараз не приховують, що у пріоритеті діти місцевих офіційних жителів.
Радіоведуча та диктор Валерія переїхала до Києва з Рівненщини. Дівчина здивована, що відсутність столичної реєстрації може ускладнити життя.
Ти живеш і працюєш на рівні з офіційними місцевими жителями, ти платиш аналогічні податки, ти сплачуєш комунальні послуги, ти так само користуєшся транспортом і платиш за нього. А в кінцевому результаті пріоритетність якась віддається не тобі, тому що в тебе банально немає прописки.
Прописку як таку в Україні скасували ще 15 років тому. Натомість запровадили реєстрацію. Вона так само є обов'язковою для всіх, але дає можливість вільно обирати місце проживання, незалежно від адреси, вказаної на штампі в паспорті.
Прописка якимось чином дозвіл на проживання на певній території і прив'язка людей до певної адміністративної одиниці. Інститут реєстрації, він відрізняється від того, що тут ми самі вирішуємо, де ми будемо проживати. Тут ми подаємо заяву, яка встановлена в встановленому порядку, і відповідно нас реєструють за місцем проживання.
Варто пам'ятати, лише за місцем реєстрації можна голосувати на місцевих виборах, відкривати підприємницьку діяльність, оформлювати соціальні виплати, зокрема пенсію. Це своєрідний механізм регулювання, тому він залишиться і надалі, а от штамп про реєстрацію планують скасувати. Такий законопроект вже на розгляді депутатів. Якщо проголосують, достатньо буде повідомити держорганам, де ви проживаєте, навіть якщо житло орендоване. За неправдиву інформацію будуть штрафувати.